Це фільм про дистанції, про дистанцію від нашого суспільства до, до військових, про дистанцію європейського суспільства до, до передової Європи, де, яка проходить зараз в Україні. Відповідаючи на питання, чому, я точно знаю, тому що коли Федя, головний герой фільму, коли хлопці, які є в фільмі, і, чи просто хлопці з третьої штурмової і з інших бригад виходили з кінотеатру, вони підходили до нас і казали: «Мстислав, ми дуже хочемо, щоб всі цей фільм подивилися, тому що це наблизить суспільство до нас, до військових, особливо зараз, але ще й в двадцять третьому році, ще влітку двадцять третього року військові були вразливі до, до того, що де-, деяка частина нашого суспільства відверталася від них, чи просто не хотіла помічати війну, чи вважала, що все добре і ніхто не потребує підтримки. Тому, якщо я відповідаю на ваше запитання, це важливо для них.